Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі в новому відео. Сьогодні у нас не влог, сьогодні трішки нетипове відео для каналу. Сьогодні огляд помешкання. Наші друзі Олексій та Людмила шукають собі нове житло і запросили мене скласти їм компанію і записати ось таке відео, в якому показати, яке житло є на даний момент. Ми живемо у В'єтнамі, місто Дананг. На вулиці у нас середина жовтня 2025 року. І цим відео хочу показати, які ціни на помешкання зараз в нашому місті. Тож цей ролик буде корисний для всіх тих, хто планує у В'єтнам і цікавиться цінами на житло. Для моїх друзів було важливо, щоб це була квартира з двома окремими спальнями та балконом. Отож, ми почали переглядати квартири, почали дивитися, і я хочу вас попросити під час перегляду ролика подивитися на ці квартири і в кінці написати мені, яку би квартиру обрали ви і яку, на вашу думку, обрали мої друзі. Тож всім бажаю гарного перегляду.
О, зеркало.
О, зеркало. <laughs> Привітики. Ось така квартирка. Тут одразу заходиш, двері, кухня, зона обідня, стіл, стільчики, диванчик, пуфіки, де можна посидіти. Із техніки мікрохвильовка, холодильник і квартира на дві кімнатки. Ось одна кімнатка, така невеличка, ліжко,
О, тут ще ванна.
тумба, шафа є. Що тут шафа?
Там є ванна.
Там ванна є. Зараз ми все подивимося, Аліса. Ось так тут. Це перша кімнатка. Двоспальне ліжко, вікно зі шторками. Друга кімнатка аналогічна. Так само вікно, балкона в кімнаті в квартирі немає. Точно така сама друга кімната. Ванна кімната. Тут ось пральна машина, я так розумію, вона пральна і сушильна машина. Так, ой, велика столішня, де можна косметику свою розмістити. Ще одне зеркало, умивальник. І в квартирі цій є ванна. Ну, для когось це плюс, для когось це мінус. Я б, мабуть, для мене більшою перевагою є душ. Але я ось підняла голову, бачу, що тут є лійка. Тобто тут можна ось приймати душ. У багатьох азійських квартирах душ прямо на підлогу. У нас також прямо на підлогу лється, просто дуже близько до унітазу, і це буде, знаєте, завжди під ногами мокро.
Трішки більше вам покажу кухню. Ось тут є для посуду місце. 15 мільйонів коштує така квартира, 15 мільйонів донг. Угу. Витяжка. Плита на дві комфорочки, це також є перевагою, бо в більшості стоїть одна, але... На стелі, до речі, є ось такий вентилятор. Також класно, буде ганяти повітрячко. Так, ось така перша квартирка. Холодильник трішки більший, ніж у нас. Тут хоч щось можна поміщати. Не зовсім малесенький. Так що ось така квартирка номер 1. Сьогодні ми будемо дивитися ще одну квартиру в будівлі Маунтан. Є Маунтан готель, є Маунтан апартаменти. Тут буде двохкімнатна квартира. Неподалік біля моря, ось там уже набережна і море. Так, ось квартирка. От такий хол, диванчик, зона ТВ, щоб посидіти, подивитися. Ця мені найбільше подобається, ніж та попередня, яку ми дивилися. Тут обідня зона, столик, стільчики, така простора кухня. Мікрохвильовка є, холодильник, балкон, пральна машина там.
А, все, вона підключена. Я хотіла подивитися, чи вона підключена. Тут теж треба виводити це.
Такий просторий балкончик з видом на море і, як завжди, на будівництво. Але тут гарно видно море. Тут плита на дві комфорочки, також дуже зручно. Для тих, хто готує, це зручно. Є якийсь посуд, там є рисоварка, чайник, посуд, тарілочки та кастрюлі. Ось така зона ТВ, тут дуже просторо, можна розміститися в великій компанії. Квартира на дві кімнати, я так зрозуміла, тут навіть два санвузла. Кімната номер 1, без вікна, ліжко, шафа, столик косметичний, також дуже зручно. Тут санвузол номер 1, душ <laughs> прямо на підлогу, як завжди, туалет і раковина. Тут також можна багато косметики розмістити. І кімната номер 2, вона вже з вікном. Тут є столик для роботи, ліжко. В такому балійському стилі така поличка, що можна повісити. Бачите, тут немає шафи, але можна туди ось повісити речі. Ну, з вікна такий же вид, як і з балкона.
І тут трішки менший санвузол, тут також душ на підлогу, але тут немає де поставити косметику, тут маленька просто раковина, ну так як в мене. Ось, і це трошки незручно, що немає такої нормальної зони, типу душової кабіни або ще чогось, щоб було окремо. Вартість цієї квартири 15,5 мільйонів за місяць. Так, квартира за 11 тисяч. Тут поки що живуть люди, то трішки не прибрано. Тут кухня. Ось така. Там спальня. Угу. Окей.
Це, мабуть, одне з самих нових.
Санвузол, тут є окремо бокс душовий. Є де косметику розмістити. Але трішки така неохайна квартира, не прибрана, тут дуже не прибрано, нас запросили на перегляд. Але, чесно кажучи, друга кімната без вікна, там вентилятор на стелі, є кондиціонер. Шафа є якась тут? Є шафа, ліжко посередині, є тут десь поставити столик, є тут і місце, де столик поставити. Другу кімнату там люди, то ми <clears throat> не стали туди заходити дивитися. Вартість квартири 11 мільйонів за місяць. Так, ось така квартирка у нас сьогодні. На диво чистенький, так, диванчик.
Так, я це вже перевірила.
Великий холодильник, така ніби простора кухня, є робоча зона, досить така, ну, як для мене, то чималенька порівняно з моєю. Недолік – це варочна поверхня на одну комфорочку, але для невеличкої родини цього достатньо. Є мікрохвильовка, балкон. Аліса там щось вже кличе. Пральна машина. Ось такий вид на море, вид тут просто шикарний. Ну, звісно, будівництво, нікуди його не сховаєш. У нас 37-й поверх. Тут біля дивана є зона ТВ, є праска, є фен.
Все добре. Ну, я не знаю, треба ж інші погляди.
Там якась тумба є, мабуть, для взуття.
Люда.
Так, спальня номер 1. Ось таке ліжко, шафа. Мабуть, все вбудоване. Тут ще тумбочки є під ліжком, це зручно. Є столик, або попрацювати, або косметику розмістити вже як кому подобається. І віконечко з видом на море, і тут є штора, типу день-ніч, закривається ролетик. Друга кімната з вікном в гостьову. Тут також є штора, яка закриває віконечко, таке саме ліжко і така сама шафа, але мені здається, оце так, тут зручно, що є багато таких шухлядок, місця зберігання. Класно. Ну, така не новенька квартира, але ніби все необхідне в ній є. Санвузол тут ось така зона з зеркалом. Я завжди акцентую увагу на те, що є таке столішнє, де можна розмістити косметику або щось покласти. Є шухлядка також, де це можна зробити. Туалет, душ. Дуже класно, що є оця скляна перегородочка, що коли ти приймаєш душ, воно не лється по всій ванній кімнаті. Ну, типу як, трішки стримує воду. Ось так. Ось така квартирка. Ну і вартість таких апартаментів 18 мільйонів донг в місяць. Ми прийшли ще в одну квартиру. Тут зараз відбувається клінінг, прибирають, але нас запросили на перегляд. Ось, наприклад, мені ця квартира більше подобається. Тут якось більш чи по-домашньому, чи що. ТВ-зона, диванчик, столик. Кухня ніби така біленька, світленька. Ну, я маю на увазі фасади. Те, що вона брудна, ми не звертаємо зараз увагу, тому що дівчатка прибирають, є якісь меблі. Добре, що є дві комфорочки, це зручно.
Якщо вони обіцяють, що вони.
Ось тут такий балкон, пральна машина і вид на місто. Тут немає виду на море, просто на місто. Там річка, міст дракона. Річку не видно, просто я знаю, <laughs> що в тій стороні у нас річка. Так, спальня. Спальня з вікном, косметичний столик, шафа.
Тут той же вид на місто, що й на балконі. Невеличкий санвузол. Дуже невеличкий, раковина тут зовсім маленька, маленька душова кабіна, але плюсом є те, що вона як душовий бокс зачиняється, що вода сюди не буде наливатися, витікати. Другий санвузол трішки більший, але тут така ж сама малесенька раковина, десь щось поставити, все вже немає місця, незручно. А тут також душовий бокс, все зачиняється. Ось така квартирка і ось друга спальня. Друга спальня без вікна, ну, вікно там на коридор, воно умовно є, але виду ніякого там немає, воно постійно зачинене. Так, ліжко, столик. В тій кімнаті, здається, я не пам'ятаю, що був столик, і ось шафа така сама, як і в тій кімнаті. Ну, ось така ось квартирка номер 2 на сьогодні. А в другій спальні, до речі, також є столик і зеркало для того, щоб наводити марафет для косметики. Мені би був ідеально. Ну, квартирка ця краще, ніж попередня, яку ми дивилися. 16 мільйонів вона коштує, ніби за такі гроші і непогане наповнення, якщо не зважаємо, не дивимося на те, що тут зараз поки що брудно. Так, ось така ще одна квартирка.
Все краще і краще.
<laughs> Так, спальня номер 1. Ось така світленька, невеличка шафка тут, звісно, порівняно з іншими квартирами, невеличка. Ліжко, вид. О, який тут гарний вид!
Вау!
Вау, тут, мабуть, найкращий вид, який я тільки бачила.
Іди подивись.
Спальня номер 2. Тут трішки, тут не шафа, тут просто ось така стоїть штука для одягу. Так, ну, типу стил робочий можна.
Що тут з вами?
Така друга спальня у нас. Так, кухня у нас великий холодильник, але, бачите, ржавчина пішла. Кухня така собі, фасади ушатані, страшненькі, але дві комфорочки, мікрохвильовка є, раковина. Що? З таким видом і немає значення, яка там та квартира, <laughs> правда?
Так, на балконі є два ось таких барних стільчика, пральна машина, стільчики для того, щоб посидіти і помилуватися цим чудовим видом, цим чудовим містом. Так, санвузол. Тут він аж ось так все. Тут зона умивальника. Все плівкою обклеєно, мабуть, все було дуже негарно. Обклеїли плівочкою, зробили таку зону, де можна поставити багато косметики, всі свої баночки розмістити. Тут у нас одразу туалет, якісь є полички і окремо душовий бокс. Ось так. Ще одна квартирка, яку ми дивимося сьогодні. Ось така спальня з віконечком. Тут такий типу балкончик озеленено. Велике вікно, день ніч шторки, шафа.
Wow. Really?
Yes.
Wow.
Чик. Такий санвузол.
Ні, тисти.
Вимикай.
Так, є пральна машина, мабуть, вона і сушильна, мені здається. Просторий такий санвузол, є перегородка з душа до туалета, це дуже важливо, щоб вся ванна не була. Да, я бачила, не потрібно більше. Так, є де розмістити косметику за зеркальцем. У мене так в Україні дуже зручно. А тут є ось навіть поличка для взуття при вході.
Ờ, như là to hơn.
Так, тут ось така гостьова.
Là em chị
Угу. На стелі вентилятор крутиться, це дуже зручно.
hay là hắn đeo khẩu trang nên chị không nhận ra.
Зручна кухонька, вихід на балкон. Подивіться на це обличчя <laughs> задоволене. Є гарна кухня,
Новий посуд.
новий посуд, нова раковина, віконечко.
Тостер навіть є, боже. Я вам свій подарую.
<laughs> Тостер, мікрохвильовка, є якісь кастрюльки. А є ось стільчик зі столиком, де коли готуєш, просто втомилася, присіла собі. І вихід на балкон. А це, мабуть, типу москітка закривається, щоб було зручно. А на балкончику тут тебе зелений газончик, що ти стаєш і одразу з природою, Люда. Це вчорашній твій запрос був.
Так. А це реально чи
Так, це справжня травичка, зелена ось така зона, класний балкон.
Ой, який м'якенький.
М'якенький, приємно.
Трішки будівництво є.
Ну, є, воно всюди є.
Так, будівництво по всьому місту, тож тут не дивно. Новенька, ну тут взагалі нова, тут, мабуть, або ніхто не жив, або, можливо, хтось зовсім.
Ніхто не жив. Я бачу, що не жив, взагалі раковина не юзалася, жодної тарілки всі.
Угу. Тут посуд весь необхідний, ось ця система, як вона називається?
Чого Льоха не прийшов?
Я не знаю. Рисоварка є. Ну, все необхідне в квартирі є. Угу. New. Good. Тут немає диванчика, але ось така зручна лавочка, м'яка. Подушки. Ця. Зручно, Аліса, м'яко. ТВ-зона. І друга спальня. Друга спальня також з вікном. Тут ось таке панорамне вікно. Там, звісно, не сильно вид <laughs> є, але це вікно, це не так, як в інших квартирах ми дивилися, і вікно просто, типу, маленьке віконечко на коридор взагалі не... Вікно, яким не користуються майже. Тут також в цій спальні є шафа.
Is over there.
Тож,
I may show you.
чомусь мені не зрозуміло, чому цю штуку не пофарбували, але чомусь, мабуть, так вони вирішили. Гарна квартира. І скільки, яка вартість цієї квартири, Люда?
17 нібито.
17 мільйонів вартість. Ну, це те, що ми бачили і в інших квартирах. Новесенька, гарно пофарбовані стіни. Я думаю, ви бачите різницю між тим, що ми дивилися все до цього. Ну, звісно, вона нова. Ну що ж, друзі, я дуже сподіваюся, що вам таке відео сподобалося, тож дайте мені реакцію пальчиком догори, і мені буде дуже приємно отримати від вас вподобайку. Також не забудьте про запитання, яке я ставила на початку цього відео. А зараз я вам розповім, яку ж таки квартиру обрали мої друзі. Якщо ще не дали відповідь, то швиденько напишіть в коментарях. І це була сама остання квартира, яку ми переглядали. Вона дійсно була класна, затишна, вона була невелика, вона маленька, компактна, але там наскільки приємно було знаходитися, що от особисто для мене це була найзатишніша квартира. І знаєте, я вийшла після перегляду саме цієї квартири з таким відчуттям, ніби цю квартиру я обирала для себе. З таким відчуттям, ніби ось-ось завтра я переїжджаю туди. Мені вона настільки сподобалася, що я собі навіть в свій такий умовний віш-ліст поставила галочку, що в такій квартирі я хотіла би жити через деякий час. Сподіваюся, моя мрія колись здійсниться, а <laughs> зараз в цю квартиру переїжджають мої друзі, і через декілька тижнів вони це зроблять. Вони підписали договір та залишили власниці заставну суму, яка дає їм впевненість, що ця квартира заброньована за ними. Отож, дякую всім за перегляд, сподіваюся, що вам було цікаво і таке відео дійсно комусь допоможе в пошуку житла. Всім бажаю гарного дня і бувайте, до зустрічі в новому влозі!